Немає конкуренції, є лише власний шлях і свої люди. Світ часто внушає нам, що навколо боротьба, що хтось кращий, сильніший, що треба конкурувати за місце під сонцем. Але правда в тому, що конкуренції не існує, це ілюзія. Кожна людина унікальна, і у кожного є свої люди, своя аудиторія, свій шлях. У кожного продавця є свій покупець, який цінує саме його продукт і підхід. У кожного вчителя є учні, яким він підходить і яких можна надихнути. Художники знаходять своїх глядачів, письменники своїх читачів, музиканти свою аудиторію, навіть підприємці та лікарі знаходять тих, кому потрібні саме вони. Ніхто не забирає чужого місця, бо воно вже призначено іншому. Світ достатньо великий, щоб у кожного був свій шлях і свої можливості. Порівнюючи себе з іншими, намагаючись перетягнути чужу аудиторію або довести свою перевагу, ми втрачаємо час, енергію та радість. Справжній шлях – іти власним маршрутом, розвивати себе, свої таланти, свою справу, зосередженість на собі та на тому, що ти можеш запропонувати світу, притягує до тебе саме тих людей, яким ти потрібен. Коли ти перестаєш шукати конкурентів, світ починає приносити тобі те, що дійсно важливо – твоїх учнів, твоїх клієнтів, твоїх однодумців. Щастя приходить не через боротьбу, а через усвідомленість, унікальність і гармонію з тими, хто цінує саме тебе. Не озирайся по сторонах, не шукай ворогів там, де їх немає. Іди своїм шляхом, розвивай себе і свою справу, тоді все, що має прийти до себе, обов'язково прийде.